Вже за місяць в мерії прийматимуть заяви чернігівців на отримання муніципальних карток. На засіданні виконкому 2 червня затвердили їх дизайн та перелік послуг, що надаватимуть за нею. В міській раді сподіваються, що нововведення спростить життя мешканців міста.
Людина один раз приходить в відділ звернень громадян, як зараз, пишучи заяву на матеріальну допомогу, і другий раз приходить вже за карткою, ну, на яку перераховуються кошти. Навпаки, вона менше ходить і ну, це робиться зручніше для неї.
Муніципальну картку чернігівцям надаватимуть безкоштовно. В разі втрати чи пошкодження її мешканцям міста доведеться сплачувати відповідно до тарифів банку. А от нав'язувати заводити пластикову банківську картку в мерії не будуть.
Безумовно, що людина має право відмовитись від будь-чого, від картки. От наотріз відмовилась, ну, ми не маємо права при цьому сказати їй, що ну, раз ви не хочете оформлювати картку, ми вам не дамо гроші. Ми дамо гроші.
Поки на муніципальну картку надходитиме лише матеріальна допомога. В майбутньому в мерії сподіваються домовитись з банком, аби за цією пластиковою карткою можна було отримувати й інші послуги.